Роботі у нас сьогодні Volkswagen Passat, це Америка, 2017 рік. Приїхав до нас на ремонт та калібровку Дістроніка. Як бачимо, клієнт купив автомобіль, але кріплення на Дістроніку відломано. То у нас буде ось таке нова площадка, це оригінал. Тому якщо у вас авто приїхало з Америки без радару або без кріплення, можете до нас звернутися. У нас будуть в наявності і кріплення, і радари. Замінили кріплення на Дістронік, будемо калібровку робити. Зробили калібровку Дістроніка. Тепер, як бачимо, у нас повноцінно працює і звичайний круїз, і адаптивний буде. Також прошили панель приладів, у нас тепер відображається км на годину швидкість. У клієнта з Америки приїхав автомобіль з одним ключем. Ми йому зробили додатковий ось такий бюджетний варіант без кнопок, але він заводить автомобіль, навіть якщо у вас автомобіль з keyless, з безключовим доступом. Якщо у вас такі магнітолки встановлені, Composition Media або Discovery Media, можемо прошити її під Європу. Також на цих магнітолках зачасту є болячка така, не працює тач, перестає працювати сенсор. Тобто або пів екрана не працює, або вже взагалі кнопки не працюють. Ми таке теж відновлюємо, пишіть нам в direct, звертайтесь.